Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіше від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Послухайте, як океан співає, народ говорить. І любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово то перлина, то праця, то натхнення, то людина. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка, Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.